Друзі, привіт! Мене звати Анна Локе. Я вже кілька років проживаю і працюю в Норвегії. І у своїх відео я розповідаю про особливості цієї скандинавської країни. Кому цікаво дізнатися трошки більше інформації про мене, про те, чим я займаюся, можете зайти на канал, там в багатьох відео я розповідаю про це більш детальніше, а також висловлюю свої думки стосовно тих чи інших процесів, які відбуваються в Норвегії. Зараз я працюю над серією відео, які характеризують різні сфери діяльності, різні сфери робіт, на які можуть влаштуватися українці в Норвегії. І сьогодні я хочу вам розповісти про один з таких видів діяльності, де не потрібно знання ні норвезької, ні англійської мови, по великому рахунку. Оскільки вже в мене на каналі є одне відео про те, куди можна влаштуватися без знання мови. Це робота в Burger King. Знову ж таки, кому цікаво, зайдіть, подивіться, там є детальна інформація про зарплати, про умови праці, про професійні обов'язки. А сьогодні я буду розповідати ще про один вид робіт – це робота в готелі. Оскільки дуже багато українців приїжджають в Норвегію без знання мови, норвезької, англійської. І перше питання, яке в них виникає, це, звісно ж таки, на яку роботу ми можемо претендувати, не знаючи мови. Забігаючи наперед, скажу, що мова – це ваш ключ, в принципі, до життя в Норвегії, ну і не тільки в Норвегії, а в будь-якій іншій іноземній країні. Тому, якщо особливо ви плануєте лишатися в Норвегії, ви повинні будете вивчити мову. Але такі перші кроки, куди ви зможете влаштуватися без знання мови, це якраз робота в готелі. Туди влаштувалося багато наших українок, і на їхньому досвіді, на їхньому прикладі буду зараз вам детально розповідати, що ж це за робота, як вона оплачується і що вимагається від працівників на цих місцях. Отже, в сьогоднішньому відео мова піде про готель, який належить до великої мережі готелів в Норвегії, не буду називати до якої, але тим не менше. Значить, наші дівчата, як вони туди влаштувалися? Вони спочатку там проходили практику, тобто це було 3-4 місяці практики в цьому готелі, і потім після практики їм вже дали робочі контракти. Це робочі контракти не постійні, тобто це не фаст-контракти, це контракти вікарів. Це, хто знає, то це такий працівник, який виходить на заміну. Ось, і там різна в них зайнятість, в когось 40% зайнятості, в когось 60%, в когось 50%, тобто дуже-дуже по-різному.
І дівчата там працюють на позиціях покоївки, тобто це людина, яка прибирає готельні номери. Дівчата наші, вони працюють з прибиранням лише номерів, тому що окремо в готелі є людина, яка займається прибиранням там, наприклад, ресторанів в готелі, спортзалів, якихось там зон відпочинку, так, і наші дівчата, от вони тільки номери прибирають. Зміна, знову ж таки, буду говорити про конкретно цей готель, тому що умови в різних готелях, вони, звісно ж, можуть відрізнятися. Отже, зміна конкретно в цьому готелі, вона триває 5 годин, тобто з 9 ранку до 14:00. Дівчата кажуть, що їм це дуже підходить, оскільки це такий досить гнучкий графік, тобто вони, по суті, зайняті лише половину дня, а вже з другої години вони вільні. І що дівчатам подобається, що конкретно в цьому готелі, якщо, наприклад, ти справишся раніше зі своїми обов'язками, хоча таке буває дуже рідко, але якщо, наприклад, це не сезон і дуже мало номерів, в яких потрібно зробити прибирання, то таке рідко, але інколи буває. Тому якщо ти справишся раніше, то ти можеш піти собі додому. Але от я спілкувалася з нашими українками, які працюють в інших готелях, то там такого немає. Тобто, незалежно від того, чи ти швидко працюєш, чи не швидко, от в тебе є, наприклад, там зміна з 9 до 2, і ти повинна бути на роботі. Конкретно в цьому готелі трошки, бачите, інші умови і в цьому плані краще. Отже, дівчата приходять на 9 годину, в них така невеличка планьорка відбувається, там 5-7 хвилин, і потім вони вже йдуть працювати. Знову ж таки, залежить від керівника, від менеджера, який курує цих наших дівчат, тому що дехто проводить ці такі невеличкі наради, дехто не проводить. І, відповідно, кожній нашій українці видається такий графік, де намальовано різними кольорами номери і як вона повинна прибирати в цих номерах. Конкретно в цьому готелі вони використовують три такі основні кольори, тобто якщо це номер замальований червоним кольором, це означає, що там потрібно зробити генеральне прибирання, тобто там жили гості, вони вже виїхали і потрібно зробити генеральне прибирання номеру, підготовити його до приїзду, до заїзду в номер, так, наступних гостей. Якщо, наприклад, це жовтий колір, то це означає, що в цьому номері живуть люди, і там потрібно зробити, ну, просто таке звичайне прибирання. І якщо зелений колір, то в цьому номері теж живуть люди, але там потрібно зробити більш ретельне прибирання, яке включає в себе зміну постільної білизни.
І от дівчатка беруть цей графік кожного ранку, тобто ці графіки вони складаються на кожен день різні, тому що це залежить, звісно ж, від гостей, які знаходяться в готелі. І дівчата кожна бере ось цей свій графік і, відповідно, йде, в них є такий service room, така кімната, там вони з вечора готують такий візок. В цей візок вони кладуть максимально все, що їм потрібно буде для роботи, тобто постільну білизну, туалетний папір, засоби гігієни, там відро для прибирання, шматки і так далі, і так далі. Беруть пилосос, і ось з пилососом і з цим візком вони, по суті, вже починають свою зміну. Скільки часу дається на прибирання номеру? Отже, тут є певна така проблема, тому що, на жаль, є недобросовісні роботодавці, які дуже мало часу дають на прибирання номеру. Тобто свідомо дають дуже мало часу, що людина ніяк при всьому бажанні ніяк не може вкластися в цей час і прибрати номер. І, відповідно, якщо людина довше прибирає цей номер, то цей час вже їй не оплачується. І це насправді велика проблема. Я от спілкувалася з багатьма нашими українками, і всі про це говорять, що дуже мало часу, ну просто фізично людина не встигає там все прибрати, помити і душ, і кімнату, і все, там замінити ту саму постільну білизну, пил витерти і так далі. І працівник повинен лишатися довше. Ну, от, наприклад, зміна триває 5 годин, а працівник повинен лишитися ще там на годину, півтори, а то й 2 години довше, тому що вона не встигає зробити прибирання в цих всіх номерах. І вже ось ці екстра оцей час, він ніяк не оплачується. Тобто таким чином, на жаль, роботодавець економить кошти на працівниках. І я спілкувалася з дівчатами, які працюють в різних готелях, і всі плюс-мінус скаржилися на ось таку ситуацію. Конкретно в цьому готелі який час їм дається? Значить, якщо це номер, де потрібно зробити генеральне прибирання, тобто якщо люди виїхали з номеру, то дається 17 хвилин на номер. Тобто це повністю все треба прибрати, помити, змінити постіль, там душ, туалет помити, прибрати кімнату, сам номер. Якщо це готельний номер, в якому проживають люди, то дається 5 хвилин на номер, і там, де люди проживають, але треба змінити ще постільну білизну, то дається 7-8 хвилин. Тобто ось такі орієнтири. Я запитувала в дівчат, скільки приблизно у вас номерів на зміну потрібно прибрати.
Знову ж таки, тут залежить від того, які це номери. Чи пам'ятаєте, от я говорила про кольори, так? Тобто, чи це номери, де треба робити генеральне прибирання, чи номери, де ось це по 5 хвилин, тобто де швиденьке прибирання треба зробити, тому що люди там проживають. Тобто залежить від того, який це вид готельного номеру, але в цілому дівчата сказали, що на зміну плюс-мінус це 25-27 номерів їм потрібно прибрати. Що ще? Значить, конкретно в цьому готелі практично не використовують хімію для прибирання. Тобто хімія використовується тільки для миття унітаза, а для витирання пилу, зеркал вони використовують конкретно в цьому готелі озонову воду. Тобто вона в таких баночках типу як спрей, і пшикають і витирають потім шматкою, або додають цю озонову воду у відро, коли миють номер чи миють душ, наприклад. В інших готелях використовують хімію, працівників, звісно ж таки, забезпечують цією хімією. І конкретно в цьому готелі дівчата раді, що вони не працюють з хімією, тому що доплати за неї немає. Не знаю, як в інших готелях, може хтось працює там з хімією, то поділіться в коментарях, чи доплачують вам за це. Тому що, наскільки я чула, доплати за це немає і, в принципі, це не дуже добре відображається на здоров'ї, тому дійсно краще, коли цієї хімії рівень якби, ну, мінімальний. Так. І що ще, значить, дівчата розповідали, що сезон взагалі от в готелі триває літом, тобто літом дуже багато гостей, а от, наприклад, там грудень, січень, лютий практично вже немає роботи як такої, тобто їх рідко викликають, оскільки, якщо пам'ятаєте, на початку відео я говорила, що вони працюють не на постійних контрактах, вони виходять як працівники на заміну. Тому дуже по-різному буває, якщо, наприклад, багато роботи, вони можуть працювати 6 днів в тиждень, тобто кожен день. А якщо це не сезон і мало роботи, то їх можуть викликати, наприклад, один раз в тиждень або там два рази. Ну, знову ж таки, залежить від того, скільки гостей в готелі, скільки роботи. Ну і від цього залежить зарплата, звісно ж. Що ще сказати хотіла вам, зараз подивлюся в свої нотатки. Отже, Стосовно персоналу. Персонал взагалі, от скільки я спілкувалася з нашими дівчатками, тобто норвежців ви там не побачите <laughs> серед персоналу. Я говорю зараз конкретно про персонал покоївки, так? Покоївки і менеджери, які курують цих покоївок. Тобто, як правило, в готелях на цих позиціях працюють поляки, працюють люди Литва, Латвія, Естонія, тобто з цих країн. І виникають такі, ну, не те щоби конфлікти, але трошки така виникає конкуренція, оскільки коли приїхали українці, то вони теж пішли на ці роботи, і може бути така ситуація, що тим працівникам з країн, яких вже я назвала, не тільки з цих країн, звісно, з інших, там також працюють і жінки з Філіппін, там із Таїланду і так далі. Але тим працівникам, які там вже довший час, тобто їм не дуже подобається ось ця конкуренція, тому що наші дівчата працюють добре, працюють на совість і задоволений роботодавець їхніми результатами роботи, тому можуть виникати ось такі конфліктні ситуації, коли дівчата от розповідали, коли вони приходили на роботу, їх так персонал, їхні ж колеги, так, ці покоївки, вони не дуже були привітні з ними, м'яко кажучи, і виникали різні такі не дуже гарні ситуації. Тому, в принципі, будьте готові до цього. І, знову ж таки, дуже багато є таких ситуацій, що, наприклад, менеджер, який курує цих покоївок, він з якоїсь певної країни, і він старається брати своїх людей з тієї ж країни, і, відповідно, вже вони спілкуються своєю мовою на роботі, а норвезьку там чи англійську вони як таку не використовують. Ну, от наші дівчата, які після практики пішли працювати в готель, тобто я запитувала, якою мовою ви спілкуєтеся, вони кажуть, ми там практично не спілкуємося ніякою мовою, тому що просто показують, що потрібно робити, і просто йдеш і робиш. А ні з гостями, ні по великому рахунку з персоналом там особо ніхто не спілкується. Тому стосовно рівня мови, там можна працювати навіть без знання мови. В дівчат є 30 хвилин обід, але цей обід він не оплачується. І от, наприклад, наші дівчата кажуть, що конкретно в цьому готелі вони цей обід використовують, щоб швидше відпрацювати свою зміну, і якщо є така змога, то швидше піти додому. Тобто вони, ну, по великому рахунку не обідають, там можуть якусь каву випити, і цей обід от таким чином використовують.
Тим більше, що він не оплачується. В своїх попередніх відео я розповідала, що деякі роботодавці вони оплачують ось ці 30 хвилин обіду, а деякі роботодавці не оплачують. І тобто працівник, він має право на обід, але цей обід за його рахунок. Конкретно в цьому готелі персонал не годують, але я спілкувалася з дівчатами, які працюють в інших готелях. Там передбачена така опція, тобто персонал годують. В них вираховують з зарплати там якусь невеличку суму там в розмірі 50-70 крон в день, але їх годують. Ну, для Норвегії 50-70 крон, тобто ти ніде не поїси нормально за ці гроші, тобто це купити кави максимум. І тому дівчатам вигідніше заплатити там в день ці 50-70 крон, але повноцінний собі обід мати, тому що в деяких готелях кухня спеціально готує для персоналу, тобто повноцінні страви готує, і там можна собі нормально харчуватися. Конкретно в цьому готелі, повторюся, такого немає, тому, бачите, трошки відрізняються умови в різних готелях. Стосовно гостей в готелях, теж дівчата <laughs> розповідали такі, <laughs> знаєте, невигадані страшні історії, які бувають, скажімо так, не дуже чистоплотні гості в готелях. Називали певні національності, які особливо відмічаються завжди. Не буду на цьому зупинятися, але дійсно, якщо ви збираєтеся працювати в готелях, то будьте готові до того, що постояльці, гості в готелях, вони можуть бути, ну, такими, скажімо, людьми, які не дуже цінять чужий труд, і після них номери можуть перебувати в жахливому стані, і багато може бути таких речей, які, ну, от, наприклад, мене шокували, коли дівчата розповідали про це. Але не буду на цьому зупинятися зараз, йдемо далі. Стосовно оплати. Найцікавіша частина відео завжди стосовно оплати. І, знаєте, це дійсно, я вважаю, дуже цінна інформація і досить хороший орієнтир, тому що в Норвегії дізнатися про оплату не так просто. <laughs> Хто знаходиться в Норвегії, то знає, що я маю на увазі. А все ж таки у своїх відео після спілкування з нашими дівчатами я даю реальну картину реальних коштів, які ви можете отримати за той чи інший вид роботи. І конкретно в цьому готелі яка оплата? Значить, тут іде оплата 245 крон в годину. Тобто, якщо перевести в гривні, це приблизно 1050 гривень за годину. І ось ці 245 крон в годину – це іде оплата з понеділка по суботу.
В неділю там трошки інша оплата. В неділю йде надбавка 70% до основної ось цієї ставки. Тобто ось ці 245 крон за годину плюс ще 70%. Але це тільки в неділю. В суботу йде оплата така ж, як і в звичайний день з понеділка по п'ятницю. Немає в цьому готелі ні вечірніх, ні нічних змін. Тобто є тільки ось ці денні зміни, як я вже говорила раніше, з 9 до 2. І ось така, значить, іде оплата. Далі, далі, далі. Що ще вам не сказала? Так, зараз перегляну. Ну, стосовно обов'язків, тут, мені здається, в принципі, плюс-мінус все зрозуміло. Тобто дівчата, вони повинні прибрати номер, тобто пропилисосити номер, змінити постіль, якщо це потрібно, помити кімнату, помити душ, умивальник, унітаз, це все повинно бути в гарному стані, так, пил витерти. І візок ось цей вони готують з вечора собі на ранок на зміну. І всю брудну постільну білизну вони відносять в ось цю кімнату, service room вона називається. Потім з цієї кімнати є спеціальні асистенти, які забирають цю брудну білизну і, відповідно, вже завозять її в пральня. Вона може бути або в цьому ж готелі, або вони можуть її відвозити в спеціальну пральню, яка знаходиться в іншому місці, не в готелі. І добре, дівчата кажуть, що вони цим не займаються, тому що ось ці мішки з постільною білизною, вони дуже важкі, і в деяких готелях, наприклад, не в цьому, а в інших, дівчата казали, що вони в коло їхніх обов'язків входить також ось це сортування брудної білизни, і вони потім ось ці мішки беруть і зносять там вниз до машини, яка їх відвозить. Тому відрізняється в різних готелях. Єдине, що дівчата сміття повинні винести. От вони з номерів позбирали сміття в такий великий мішок, і потім цей мішок вони повинні винести там, ну, внизу, там на вулиці в готелі є відповідне місце, де вони відповідно це сміття лишають. Запитувала я в дівчат стосовно чайових. Кажу, дівчата, як взагалі з чайовими? Чи дають чайові, чи ні? Дівчата відповіли, що так, буває, не часто, але буває, що лишають чайові. Тобто лишають в межах 10 крон, 20 крон, 1 долар, якщо це іноземці. Або ще є така практика, що можуть лишити фрукти якісь дівчатам.
Або якісь цукерки. І вони просто беруть от шматочок паперу і пишуть на записочці, що, ну, наприклад, стоять якісь там фрукти, і вони пишуть, що там дякуємо за прибирання, візьміть ці фрукти, це для вас. І дівчата, відповідно, звісно, це приємно, вони беруть ці фрукти або якісь там солодощі, якісь цукерки, тобто може бути ось такий варіант. Якщо, наприклад, виїхали з номеру гості, і вони щось в номері лишили з їжі в холодильнику, наприклад, якісь там невідкриті напої, чи які вони придбали і поставили просто в холодильник, чи, наприклад, якісь шоколадки, чи будь-що їстівне, то дівчатам дозволяється це забирати. Тобто конкретно в цьому готелі менеджери це дозволяють. Ну, власне, це, напевно, вся інформація, яку я вам хотіла розповісти про роботу в готелі. Зараз дивлюся, чи я нічого не забула. Ні, нічого я не забула. Все вам розказала, <laughs> все, що знала, розказала, так? І з одного боку, звичайно, дівчата кажуть, що і важко трохи працювати на цій роботі, і по великому рахунку мову вони не практикують ніде. Але з іншого боку, є плюси в тому, що вони кажуть, що гнучкий графік, тобто, по суті, ти працюєш тільки півдня, <clears throat> потім вже з другої години ти вільний, можеш займатися якимись своїми справами. І на початку, що це, в принципі, досить непогана робота, яка дає можливість працювати без знання мови. Ось така була інформація про роботу в готелі. Хто проходив там практику або, можливо, хто там працює, поділіться в коментарях, як у ваших готелях, які там правила, чи дуже відрізняється, чи, можливо, якісь інші умови, чи оплата така сама. Я думаю, що всім нам це буде цікаво подивитися і порівняти. На сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною, і до нових відео.